Так, доброго ранку. Карен Агаджанян тільки що був там, а тепер вже і тут. Магія телебачення.
Нашу маму і тут, і там показують. Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Карен, як ідея взагалі в голові ця з'явилась?
Друзі, це не ми придумали, ми не такі геніальні, хоча десь там.
Угу. Ну, десь надихали вас.
Так, звичайно, це європейська практика.
Десь щось було.
Наприклад, в нашому рідному Ужгороді їх дуже багато, а в Вроцлаві взагалі їх більше 200, але кожен з гноміком. І ці гноми що завгодно роблять, і гноми-будівельники, гноми-автомобілісти.
Крізь.
Там взагалі дуже, дуже гарна тема така. В Києві також є, в Маріуполі встановили одній людині 6 штук, і їх треба всі 6 знайти. І він в різних формах, це головний архітектор свого часу в Маріуполі був. Тому також цікаві є такі моменти в Україні, але в Дніпрі ще краще. Бо у Дніпра дуже багата історія, і у Дніпрі є такі родзинки, яких немає ніде в світі. Тому ми показуємо. От, наприклад, зараз вже 8.
Кількість. Їх 8, а в
Зараз вже 8.
Говорили, що будуть
планах.
В планах нема цифри.
відкривати, так, восьма?
Нема.
Ага.
А взагалі,
Готує вже скульптор 9. Це такий анонс, напевно.
як обираєте саме ідеї? Як знаєте, що саме буде, ось, яка скульптура буде наступна?
Ви знаєте, коли ми планували перші оці 8, то це було дуже важко. Бо ти знаєш, що в тебе бюджет 8, а ідею от стільки.
Угу.
Але ми дуже-дуже довго шукали. Наприклад, дуже-дуже всі радять нам встановити шаурмі. Чому? Якщо ви не знаєте, або наші телеглядачі, може, знають, що тільки у Дніпрі в свій час була картопля в шаурмі.
Все вірно.
В інших містах її не було. Що це за вообще такий непонятний такий момент? Але ось друзі нам рекомендували, давайте шаурмі, шаурмі. Ми такі шаурмі, міні-скульптурка. Але може колись і поставимо шаурмі. Ось, з приводу інших ідей, ну їх дуже багато. А от зараз ми почали встановлювати і понеслося. Нам рекомендують, а поставте цьому. А ми з журналістами бесіду ведемо, а поставте журналісту. З комунальниками поговорив, а поставте комунальнику.
Комунальникам, так?
І всі давайте, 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 то ми засипемо Дніпро дуже швидко.
А як локації обирають?
Дуже важко. Дуже важко, бо є історичні будівлі, на них не можна ні сверлити лишню дир, а ми свідомі громадяни.
Ну, так.
Тому дуже важко, але ми шукаємо так, щоб воно і було і безпечно, щоб камери відеонагляду були, і також були, щоб людям було легше туди добратися. І ми не робимо десь там, десь там, в історичному ареалі, щоб і туристу було гарно пройтись повз кожну з міні-скульптур. Тому важко, але це цікава робота. Тому якщо хтось хоче, приєднуйтесь, друзі.
До речі, стосовно гіду по цим скульптурам, тому що тут дійсно хочеться дізнатися, що це, так, яка її історія, чому саме вона тут стоїть, чи є взагалі така ідея, так, як можна дізнатися туристам, які приходять не тільки, а всім нашим місцевим жителям?
Угу.
І скільки часу потрібно поки що пройти ці 8 поки що скульптур?
Ну, ми нещодавно з друзями ходили від 1 до 8, вже 60 хвилин.
Угу.
Достатньо, щоб пройти. Це дуже швидко, та.
Нормально.
За годинку.
Ось, але треба знайти маршрут. Бо вчора ми були біля восьмої скульптурки, дід з бабулею, ну десь по 1000 років, так в середньому. А вони кажуть, ось, ось ми дійшли вже, це сьома. А потім ми з ними розговорились, вони дійсно ходять
І шукають.
Шукаєте.
по всіх. І вийшло так, що вони ходять від одного кінця міста до іншого кінця міста. Тобто вони не за маршрутом, тому вони вже третій день ходять. А якщо правильно підібрати маршрут, можна дуже швидко пройти.
Ви знаєте,
І цей маршрут ми скоро презентуємо.
Карен, а як взагалі, де шукати карту, маршрут, як це все відбувається?
У нас, по-перше, вже всі екскурсоводи міста вже то облюбили.
Угу.
Кожен розробив свій маршрут. Деякі вже готують після локдауну, буде автобусний маршрут. А з приводу сайту, у нас є сайт Відчуй DP.UA, заходьте, друзі, дуже багато інформації, як знайти, як пройти. Скоро ми буквально ось-ось презентуємо ще маршрут. Але ми маршрут готуємо не тільки по скульптурках. Ми готуємо так, що, наприклад, від диригента до трамвайчику, коли проходиш, можна пройти три бульвари: Театральний, Короленка і Катеринославський.
Угу.
Наприклад, якщо пройтись від Фаната до моста Олександра Поля, можна побачити пам'ятник Олександру Полю, будинок губернатора, міську раду. Тобто дуже багато чого можна буде пройти повз ці скульптурки, тому маршрут буде дуже цікавий.
великий туристичний маршрут. У вас, до речі, з цих 8 скульптур є найулюбленіша? <laughs> Якщо є, чому саме?
В мене немає, бо я їх люблю, але люблю однаково. Але я знаю, у мене в друзів всіх рейтинги. Так, перша на місці ця, перша на місці ця. Дуже багато кому подобається ракета. Восьма скульптурка, її в сюжеті не було. Друзі, заходьте на сайт, побачите. Ракета дуже гарно вийшла, дійсно. Трамвайчик подобається всім хлопцям або дівчатам, які полюбляють місцевий громадський транспорт. Виявилося, що дуже багато людей полюбляють трамваї, тролейбуси. Хоча, як зайдеш, там тільки пенсіонери, але дуже багато любить молоді сучасну таку техніку. Прикольно. А фанати Дніпра, ну там було вообще на відкритті було стільки людей, фаєри, футбольні фанати, бо вони скучили за тим.
Угу.
І виявилось так, що це єдина в Україні, в принципі, вони назвали його пам'ятник, але це не пам'ятник, це скульптурка, присвячена фанатському руху. Тобто ми її навіть назвали фанат Дніпра. Тобто це, звичайно, що це фанат МФК Дніпра, нашого футбольного клубу, але якщо зануритись глибше, то фанат Дніпра, то фанат усього. Бо ми з вами є фанатами Дніпра, і ця скульптурка також.
Ти фанат Дніпра?
<laughs> Так, місто.
Показуй татухи, де там? Де
Ще не набила.
Набито.
написано тільки Дніпро?
І на локоть.
Тільки Дніпро, тільки перемога.
Так. Карен, слухай, а скільки коштує ось ця?
Ага, так і розкажи.
Угу.
От тобі всі
Так.
Всім так і хочеться.
секрети.
Ну, друзі, перший етап у нас бюджет був, ми виграли цей проект, бюджет участі,
<laughs>
Угу.
який проводить міська рада, і ми виграли 200 тисяч гривень. Ну, за вичетом всіх витрат этих, податків і всього-всього, ну, то встановили 200.
Зрозуміло. А виробляють ці скульптурки на території Дніпра, області?
Хто скульптор, до речі, так?
Так, скульпторів у нас три.
Хто їх робить?
Наприклад, скульптуру диригента Гургена Карапетяна зробив скульптор з Кам'янського, заслужений скульптор України. Там у нього дуже багато цих регалій, не запам'ятаю.
Угу.
Гарні Хачатрян, і дуже гарно вийшла скульптурка. Так вийшло, що у нас, я як представник вірменської громади, то у нас там триумвірат такий з вірменів, скульптурка Гургену Карапетяну.
Угу. Ну, домовились між собою легенько так.
Та. Гарний Хачатрян скульптор, я як автор, тому вийшла така прикольна синергія вірменської громади і цього проєкту. А якщо йти далі, то, наприклад, у нас скульптор зі Львова Роман Домашич, дуже цікавий, молодий хлопець, ліпить дуже швидко, йому і так подобається. Ми йому кажемо, от тут треба, ба-ба-ба, все виправив, дуже швидко все робиться. І у нас є ще один скульптор з Харкова, В'ячеслав Ємельяненко. Але вже дев'яту скульптурку робить скульптор з Дніпра.
Угу.
То виходить, що люди з різних куточків України роблять цей проект.
Так. Угу.
Допомагають. А як, до речі, обирали скульпторів?
О, це дуже важко.
Важко? <laughs>
Їх, по-перше, небагато. А по-друге, якщо вони є, наприклад, в Дніпрі їх дуже багато, але вони або кують, або якщо вони литтям займаються, то це
Угу.
Угу.
скульптори, які або дуже зайняті, або дуже такі поважного віку, і з ними дуже важко працювати, бо вони або дуже довго то роблять, або кажуть, нам
Угу. Домовитись.
Треба порозмислити.
півроку. Да, що там розмислити? Ну ракета, що там їде?
Що я робити тут?
Туди-сюди, да. Але дуже важко. Іноді от у нас є така фішка коти Дніпра, тому в кожній скульптурі є котик, і якщо його знайти, дуже важко в деяких скульптурах його знайти. В заліковій книжці його дуже довго шукають, і деякі не знаходять, але вона там є. Тому, друзі, шукайте котів на міні-скульптурках, вам дуже
А
Така родзиночка,
сподобається.
як відбувається цей консиліум, коли вже ось ви бачите фінальну версію?
котик.
Його немає. Це капець просто.
Ага.
Тобто, починаючи з дня, як ми замовляємо цю скульптурку, до останнього дня, коли вони або по пошті, або ми їдемо забирати, там от кожен день щось міняється, а давайте тут виправимо, а давайте тут. А іноді буває просто от з першого разу заліплено ідеально.
Ідеально.
Та.
Взагалі, чи важко було саме виграти, так, отримати перемогу цього проєкту?
Дуже важко.
Тому що ми знаємо дійсно, що голосують за що? За дороги, те, що болить, так, за школи.
Так, ну а за такий проект.
А це ось такий чудовий проєкт.
Це вже у нас другий проєкт такий нестандартний.
Угу. Туристичний. Угу.
Перший це був прапори біля міськради, якщо пам'ятаєте, там прапори багатонаціонального міста.
Угу.
І другий це міні-скульптурки. Дуже важко виграти, бо ми проти шкіл, проти парт, проти вікон в під'їздах, проти ремонтів. А людям це болить, і Їм також нічого не скажеш, вони хочуть собі нормальну дорогу, а от такі творчі проекти дуже-дуже важко.
Які теж потрібно розвивати місто, щоб більше людей дізнавалося про Дніпро, про нашу культуру, про наших людей.
Та.
Ну, взагалі, це дуже цікаво.
Але ми зібралися, поїхали по всіх університетах, тоді ще не було того локдауну чортового.
<laughs>
І усюди зі студентами просили студентів проголосувати, і студенти проголосували, ми дуже вдячні молоді Дніпра за це.
У мене ще питання. Чи існує Facebook, Instagram, де все існує, так?
Все існує. Все існує. Друзі, знайдете усюди.
Як називається, так, як знайти,
Відчуй Дніпро,
Микита після ефіру вже просто зібрався йти <laughs> по всьому маршруту,
якщо ще можна?
пошукати всі, та?
розкажи.
Ото з бабцею та дідом десь їх там зустріти.
У мене є 3 дні, да? <laughs> У мене не буде 3 дні.
Слухай, ну це взагалі чудово. Що потрібно робити? Прогулятися, подихати свіжим повітрям, дізнатися цікаві місця, пройтися, ну взагалі ще й котиків пошукати.
Ну добре, Марина, я ж не проти, підемо шукати.
Просто пісня.
Ми між собою кажемо, або не між собою, це ми всім кажемо, що «Відчуй Дніпро» – це така цікава штука, якщо ти доторкнешся до кожної з міні-скульптур, то в тебе буде якесь там, у нас є прикмети, да, у кожній міні-скульптур.
Угу.
Отже, якщо хтось шукає натхнення, треба йти до диригента Гургена Карапетяна.
Угу.
Якщо в житті хочеться своєї перемоги якоїсь, то йдіть, шукайте марафонця Дніпра і обов'язково її потріть.
Угу.
Якщо хочеться в житті знайти друзів, то йдемо до трамвайчику.
Угу.
Біля трамвайчику ми обов'язково знайдемо друзів.
А з любов'ю там щось <laughs> пов'язане?
Ось всі
Дівчата!
Дівчатам хочеться романтики.
вчора всі наші дівчата, так, а що з любов'ю, що з любов'ю?
Що будемо робити з нею?
Друзі, обов'язково в Дніпрі з'явиться. Обов'язково. Але її ще немає, тої любові в
Чекаємо, так.
Ще поки.
Ну, добре, що Карен, бачиш, так каже, ну, роблять ще, але я не скажу, скільки їх буде
міні-скульптурках.
Скільки їх буде?
взагалі.
Ну, може, у вас є ідея якась? Що ви?
Любов.
І любов тут, Карен, я навіть не сперечаюсь з Мариною, любов то й любов.
Ну а як же? Потрібно обов'язково. Що ще робить нас щасливими? Не лише друзі, не лише родина, ну що це все пов'язує? Дійсно, любов і любов до міста. До речі, стосовно «Відчуй Дніпро», як ви відчуваєте саме на собі цей проект?
Так.
Ваша любов до Дніпра, щось вас спонукала на такий проект?
А ось воно вилилося так, бачите, така любов, воно вилилося.
<laughs>
Я дуже обожнюю Україну, я об'їздив всі обласні центри України, я побував в різних куточках України, майже у всіх замках побував України, і краще Дніпра, друзі, нічого нема в Україні. Дніпро – то дійсно крутезне місто. Я в свій час його назвав в своєму Facebook десь років 5 тоді назвав Ріо де Dnepr, тому що ну, дуже, дуже ми схожі на Сан-Франциско, з іншої сторони ми схожі на такий мегаполіс. У нас є даунтаун, у нас історична частина міст. Там Одеса хвалиться морем, там оцим привозом, ринком, Львів історія, а у нас є все. У нас є і наш привоз, Озерочка, у нас є все, у нас є все, що є в світі.
У нас є Лівобережний 3.
О!
Сьогодні ми говорили про диких людей, дикі племена. Вони так, у нас є все.
У нас все навіть такі племена.
Слухай, Карен, ну це ти робиш подарки, так, подарунки місту разом зі своїми однодумцями, з скульпторами, але ми повинні також тобі передати подарунок, так, від
Боже, як приємно.
Зранку.
нашого партнера торговельної марки «Ідилія».
Тримай. Кухоль.
Боже.
Так, відчиняй.
Кухоль, можна подивитися, <laughs> що там.
Обалдеть!
Це тобі.
Ідилія у кожному домі своя. Так, тож ми сподіваємося, що тепер в тебе ще <laughs> більше буде ідей цікавих, саме коли ти будеш пити каву або чай з такого кухаря.
Дякую, друзі. Дуже приємно отримувати подарунки.
Ми говоримо спасибі. Карен Агаджанян, автор проєкту «Відчуй Дніпро».
Так.
А ви ще й побачите Дніпро ось таким маленьким.
Маленьким, ще й з котиками.
Шукайте, шукайте.
<laughs> Ще й з котиками, друзі.
Шукайте, друзі.
Так, дуже вам дякуємо, обов'язково ще з вами зустрінемося, поспілкуємося.
Дякую.
Ну, а ми пропонуємо всім нашим телеглядачам трішечки відпочити, потанцювати, насолодитися цим ранком. Ну, а ми до вас потім обов'язково повернемося. Танцюємо!